Головне на ранок 9 жовтня. Ізраїль і ХАМАС погодили першу фазу мирного плану США, про що оголосив президент Дональд Трамп, назвавши подію історичною. Домовленість передбачає припинення бойових дій у Газі, звільнення заручників і обмін полоненими. За даними медіа, підписання повної угоди може відбутися 9 жовтня в Єгипті. Ізраїль уже підтвердив участь, а ХАМАС заявив про готовність скласти зброю і допустити гуманітарну допомогу. У ніч на 9 жовтня безпілотники атакували завод «Лукойл КГПЗ» у місті Котове Волгоградської області РФ. Внаслідок удару спалахнула пожежа, яку підтвердили знімки НАСА Фірмс. Губернатор заявив про падіння уламків БПЛА, однак місцеві джерела повідомляють, що ціллю був газопереробний завод, один із найбільших у південному окрузі РФ. Нижня палата федерального парламенту Німеччини Бундестаг скасувала механізм прискореної натуралізації іноземців. Відтепер мінімальний термін проживання в країні, необхідний для отримання німецького паспорта за особливих інтеграційних досягнень, збільшено з 3 до 5 років. Нинішній коаліційний уряд добився скасування турбонатуралізації, схваленої Бундестагом трохи більш як рік тому. Внаслідок нічної атаки російських безпілотників на Одещині спалахнули масштабні пожежі. Попередньо постраждали п'ятеро людей. Вогонь охопив два житлові будинки, адмінспоруду та автозаправку. Також згоріли контейнери з рослинною олією, транспортом і паливними пелетами на території портової інфраструктури.